Якщо коротко, я помітив три особливості, які на даний момент розробники додали і які суттєво впливають на ігровий процес. Перше, це, звичайно ж, освітлення. Освітлення помінялось, я би сказав, в позитивну сторону, про що я вам розповім далі. Друге, це дальність промальовки. Тепер об'єкти промальовуються набагато далі, і на техніки не обов'язково під'їжджати тепер на вистріли з ер пе ге, щоб когось підстрелити, щоб когось хоча би було видно. Ну і третє, це, звичайно, що покращена фізика всіх автомобілей, але про це трошки далі, тому що якщо техніка на колесах іще, на мій погляд, стала кращою, то техніка на гусеницях трошечки, навпаки, стала гіршою. Ну і четверте, міні не входячи у приціл. Ну а тепер трошки детально про всі елементи. Привіт усім любителям скваду, а конкретно тим, хто очікує переходу на новий рушій Unreal Engine п'ять. Цей відеоблог висвітлює багато технічних аспектів цього переходу. Зараз ми поговоримо про деякі речі, які слід очікувати від відкритого тестування, яке розпочнеться цими вихідними. З одинадцятого по чотирнадцяте буде проходити, тому якщо ви встигнете, можете ще прийняти участь у цьому тестуванні. Проте, якщо вам не вдасться в цьому тестуванні прийняти участь, розробники обіцяють кожні два тижні проводити такі тестування прямо у Steam. Ті, хто має саме гру Squad. До речі, кому не подобається звук з мікрофону, можете мені, будь ласка, задонатити, я не буду проти. Тому що я переїжджав з окупованої території і вся моя апаратура залишилась там. Я би хотів би купити собі якийсь мікрофон по типу Fifine, коштує він не дуже дорого, орієнтовно півтори тисячі гривень, я вважаю, що це небагата, невелика сума. Якщо із серед моїх підписників є люди, які хочуть мені допомогти, дуже прошу це зробити, ссылка є внизу під описом до цього відео. Ну або залишити лайк, написати коментар нижче, напишіть, чи плануєте ви взяти участь у відкритому тестуванні зараз, чи ви, може, чекаєте повноцінного переходу на Unreal Engine п'ять. Ну а поки що давайте поговоримо про візуальні ефекти, бо саме вони впливають на ігровий процес. Зараз ви можете бачити деякі кадри з карти Аль-Басри під час нещодавнього ігрового тесту, який значною мірою був зосереджений на стабільності серверів та клієнтів, а також на пошуку деяких речей, пов'язаних з освітленням, над якими потрібно попрацювати, і, звичайно, на загальних помилках і налаштуваннях, які все ще потрібно відрегулювати. Коли ми дістались до центру міста Аль-Басри, Однією з перших речей, на які я звернув увагу, було те, як виглядало освітлення. Є такий класний ефект. Коли ви знаходитесь на відкритій вулиці, то світло падає навкруги і робить таке доволі плавне освітлення. Але коли ви приходите з цієї вулиці у, скажімо, вузький коридор або провулок, то це доволі сильно впливає на освітлення, адже тепер ви перебуваєте в тіні будівель. Це робить поточну версію Squad набагато більш плоскою, але це також змушує ваші очі і ваш мозок шукати речі по-іншому, тому що тепер у цьому коридорі, можливо, не все так, як раніше. І вам потрібно буде більш напрягати, щоб знайти ворога в тінях будівель. Сподіваюсь, не буде сильного дебафа, якщо будуть люди викручувати Ambient Occlusion або тіні на мінімум, щоб так воно і збереглось наступне. Знаєте, я спіймав себе на тому, що перевіряю певні коридори в певних місцях трохи більше. Дещо з цього це незнання нової мапи, а далі дещо просто намагання переконатися, що там нікого немає, ніхто не ховається із-за нового освітлення. Якщо говорити про тіні, то деякі були доволі темними. Я гадаю, розробники все ще намагаються це відшліфувати і досягти того, як вони хотіли, щоб воно виглядало. Було кілька ситуацій, коли ми намагалися зачистити будівлі і не могли бачити, поки ти не починаєш стріляти і не виходить освітлення з того дулового спалаху. Я думаю, що це зробило загальний ігровий процес досить насиченим, тому що в різних місцях ви стикаєтесь з різними проблемами, будь такі як темна кімната, яскрава відкрита вулиця, де легко потрапити під обстріл, або коридор, в якому ви намагаєтесь просуватися. Ми також провели ігровий тест на Харджу, який був оновлений також для Unreal Engine п'ять. Він також все ще в процесі розробки, але незалежно від мапи в Unreal Engine п'ять ви помітите кілька речей, про які я хотів би вам сказати. На прикладі хмар. Купчасті хмари тепер відіграють більше ролі у затіненні на рівні землі. Наприклад, я знаходжусь в якомусь місці і раптом дивлюся, як воно починає затінятися. Замість того, щоб мати контрастне світло, проходячи скрізь дерева, я подумав, що це цікаво, тому що дуже схожа система зараз працює у Arma Reforger, коли ви стоїте на відкритій місцевості і в залежності від того, чи на небі проходить хмара повз сонце, місцевість змінюється в ту чи іншу сторону. Тобто вона стає менш контрастною або більш затіненою. І знову ж таки тут приходиться вам вносити деякі корективи відповідно того, що ви очікуєте побачити, як це ви побачите. І саме за допомогою таких тонких налаштувань і знаходиться трохи більш занурення, яке ви відчуваєте у грі. Також важливо зазначити, що розробники обіцяють повний ретекстур всіх будівель на нових картах, та й в принципі всіх об'єктів. Також була додана одна нова особливість геймплею, яку я хотів би виділити. Додана нова функція масштабування, яка наразі прив'язана до кнопки Shift. Тому якщо ви перебуваєте у статичному режимі положення, ви можете при нажатті цієї клавіші ви отримуєте невеличке збільшення. А якщо зв'язати його з вашим вільним поглядом, клавіша, за допомогою якої ви можете дивитись навколо себе, то зображення також буде збільшуватись і ви можете трошки покрутити вашу голову і більш розгледіти об'єкт, який може знаходитись трошки далі. Дана функція для всіх гравців арми, вона не нова, також в армі Reforger та й в армі три, в армі два ця була функція прив'язана до правої кнопки миші, нажавши на яку ви можете трошечки зазумити деякі об'єкти, не переходячи у режим прицілювання. Я гадаю, що це зроблено тому, що в Unreal Engine п'ять набагато краща промальовка об'єктів на дальній відстані. Тепер ви не бачите супер такої, знаєте, туманної картинки десь на відстані півтора-два кілометра, і завдяки цьому вам потрібно ще якісь інструментарій для того, щоб приблизити деякі об'єкти, щоб більш чітко розрізнити, що ж там відбувається на далечині від вас, не переходячи при цьому у прицілювання або у бінокль. Також ця функція доступна для водіїв всіх транспортних засобів. Тепер ви можете ваші а-ля триплекси також зазумлювати і більш точніше розуміти, що перед вами стоїть, що там є якісь об'єкти чи, можливо, якась загроза. Це працює практично для будь-якого транспортного засобу, в якому ви перебуваєте, на водійському сидінні та навіть на інші сидінні, на які ви можете пересісти. Також ця функція буде корисна і пілотам гелікоптерів. Тож це щонайменше одна нова ігрова функція, яка з'явиться в Unreal Engine п'ять при переході на цей рушій. Також Off-World Industries вирішили оновити деякі звуки, пов'язані зі зброєю. На мою пам'ять, це вже, напевно, п'ятий чи десятий раз, коли вони міняють звуки і ем чотири, і автомата Калашникова. Дуже багато було різних варіацій, я пам'ятаю, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Але я можу точно сказати, що ем шістнадцять і АК безумовно мають різні звуки. Оновлена Аль-Басра значно більше, за, і не тільки за масштабом, але й за деталями. У вас є великі відкриті пустельні території, у вас є міське середовище, у вас є більше індустріальне середовище, звичайно ж аеропорт і багато іншого. Якщо ми подивимось на карту, ви побачите, що збільшився масштаб, а також різні види міні-біомів на цій великій карті. Ви побачите деякі схожі об'єкти, наприклад, Forward Outpost Base, аеропорт і, звичайно ж, мечеть в центрі міста. Я також помітив, що між певними об'єктами є тепер більше якоїсь, знаєте, пов'язаних об'єктів, сполучної тканини, можна так сказати, що ви тепер не будете перебігати від одної точки до іншої просто по полю, там тепер розташовані деякі об'єкти, за якими ви можете сховатись. І завдяки цьому ці всі об'єкти виглядають і відчуваються набагато ближче один до одного, тому що між ними є більша щільність. Так само аеропорт не відчувається ізольованим островом з кількох будівель, відокремлений від усього іншого. Тепер набагато більше на східній частині аеропорту є великих будівель, особливо вздовж шосе та трубопроводу, що прямує до центру міста, який потім переходить в нафтопереробний завод. Ну і, звичайно ж, центр міста, міське середовище повне різних типів активів, які дійсно роблять його особливими. Цікава територія, на якій можна спробувати атакувати або маневрувати до певної міри. Отже, у нас тепер є значно розширений аеропорт, у нас є територія на північ від аеропорту, схожа на село, у нас є нафтопереробний завод на південний захід від від точки. І вся ця східна сторона річки тепер відкрита для гри, так що тепер в Аль-Басра у вас є трохи більше для кожного, як і для піхоти, так і для техніки. Я сподіваюся, що це додасть більше збалансованості у Advanced and Secure. Звичайно, що якщо буде команда непогана. До речі, відео про те, що зараз не так зі сквадом, буде на цьому тижні, тому підписуйтесь і очікуйте таке відео. Трошки пороздумуємо, що ж не так зараз у скваді, як вони до цього прийшли і як це можна виправити. Чи взагалі це треба виправляти. Squad на Unreal Engine чотири тіні відмальовуються лише близько двохсот метрів від людини. Тоді як завдяки технології Unreal Engine п'ять вони можуть промальовуватись на всій карті одночасно. Звичайно, що це треба ще дивитися, як це вплине на продуктивність для кожного із варіацій комп'ютерного заліза. Але розробники запевняють, що оскільки багато з цих ресурсів повторно використовуються завдяки технології Nanite, вони можуть рендеритися їх швидше і, по ідеї, продуктивність має зростати. Якщо подивитись на Sanxian Island і Скорпу, ви починаєте бачити набагато далі, про що я вже казав вище. І також ця картинка починає бути менш туманна. А тепер я хотів би торкнутися деяких аспектів капітального ремонту транспортних засобів в Unreal Engine п'ять. Ви всі чудово пам'ятаєте, як в Unreal Engine чотири дуже смішно будь-яка з техніки могла просто застрягнути посеред якогось каменю, посеред якогось, посеред якогось невеличкого пагорбу, можливо, просто навіть не заїхати на цей пагорб. Я не дуже багато проїхав в Unreal Engine п'ять саме на цьому тесті, але я хотів принаймні щось спробувати. Тому я взяв логістичний транспорт американський і Хаммер і провів їх по ділянці, просто щоб подивитись на їх реакцію. І ви знаєте, Хамві, безумовно, реагує набагато швидше, ніж транспорт, що повинно шокувати, враховуючи вагу, але я думаю, що розподіл ваги або реакція на повороти на тій швидкості, на якій я їхав, були більш значущими, ніж в Unreal Engine чотири. Але те, що мені сподобалось, так це лав двадцять п'ять. І те, наскільки чутливо і швидко вона була, ця машина, і пересувалась по будь-якій місцевості. А також на те, як вона реагувала на повороти керма. Це, мабуть, найкращий приклад налаштувань, зроблених з цим рушієм. Тому що, оскільки я проїздив, я ніколи не відчував, що лав двадцять п'ять збирається зараз от перекинутись через щось на дорозі, що деякі з нас можуть пізнати з Unreal Engine чотири. Але справжнім випробуванням, яке я хотів спробувати, було просто їздити по камінням. На деяких скелях машина чудово реагує на проїзди, і мені здається, що у них вдалося зробити цей перехід, і машина відчувається більш реалістично, вона може збиратись на доволі круті схили і їздити просто по пересіченій місцевості. Здебільшого автомобілі стали краще маневрувати на пересіченій місцевості і проїжджати там, де на Unreal Engine чотири ви би просто застрявали та призводило би до зупинки транспортного засобу. Зараз є кілька речей, які не будуть включені у відкрите ігрове тестування, навіть при запуску цього рушія на стабільній гілці гри. Одна з цих речей – це протиповітряна оборона, точніше новий клас у піхотному відділенні, оператор П В О, а також захисна система проти цих ПВОшників у, у гелікоптерів. Розробники кажуть, що вони чекають випуску дев'ятої версії Unreal Engine п'ять, і тільки тоді вони будуть внедряти. Ще одна функція, яка, на жаль, не буде поки що, це денний цикл і динамічна погода. Вони потребують подальшої розробки, тому не будуть включені в ігровий тест і призначені для версії дев'ять нуль для Unreal Engine п'ять, що значно сильно урізноманітнило би геймплей на будь-якій карті. Тільки уявіть, як катка починається, а закінчуючи вже під палаючим сонцем, або навпаки, починаючи в обід під палаючим сонцем і закінчуючи під вечір, коли вже зійшлись хмари і, можливо, пішов дощ. Наразі поки цього не буде, але будьте впевнені, що розробники це добавлять. Як мінімум, вони це обіцяють. Також невеличким бонусом для всіх піщаних карт буде доданий ефект піщаної бурі, який значно буде погіршувати огляд як для піхоти, так і для техніки. Перед тим, як ви побачите ігровий процес на оновленому рушію в Squad, я хотів би ще поговорити про продуктивність саме рушія і про F P S. На моїх налаштуваннях, які ви знайдете внизу під описом цього відео, мій F P S працював відносно гладко, за винятком тоді, коли я входив в приціл на будь-якій зброї. Вже колись були подібні проблеми з продуктивністю, коли ви входите в приціл, зараз цього начебто немає. Ну а поки видно, що розробникам потрібна допомога у розвитку бета-тестування, знову ж таки платне бета-тестування, за яке ви платите гроші, і тому вони просять завантажити public тест для, а, для скваду і прийняти участь у тестуванні. Якщо у вас є час, обов'язково скачайте і прийміть участь у наступних тестуваннях. Начебто це всі основні моменти, за які я хотів звернути вашу увагу на даному бета-тестуванні. Ну а далі подивіться на моменти, в які я попадав на цьому бета-тестуванні.
Якщо чогось не вистачає. І все, і по- і потім цей.
Goodbye, guys!
Потім дрони це все зас...
Bye.
ну, поставлять. Я думаю, що треба буде це розвивати далі.
О, я так і думав.
Nice work. There we go.
Let's go, boys.
Told you they were low on. Told you they were low on tickets.
Ладно, хорош.
Guys,
Хорош.
Good shit.
guys, I want, I want a commander.
Хороший хаммер їде, пізда.
Ой-ой-ой. <laughs>
Да, блядь.
А. Байки фаєр просто коли я входив в приціл.
Ну та, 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 і воно просто із-за цього таке як дьоргане якесь здається. Ну, з, не в прицілі в тебе, а з на
І, і все.